Привіт. Ілля, привіт, Мар'яшка, Діана, Юля Курицина, дякую. Світло там виключи. Юля, Ілля, привіт. Наталя Власенко, привіт всім. Зайшла на хвилинку, бо вже на роботі. У нас мороз мінус 6, Київщина. Наталочко, гарного вам робочого дня, тижня, миру, спокою, затишку і тільки всього найкращого. Кримських татар Крим і український, зрозумів? Щасливо.
Дякую.
Ой. Бабуся Аля, доброго ранку, Люба і всі, хто в чаті. Доброго ранку.
А де салфетки всі поділись?
А я то що знаю? Ти мене що питаєш? Ілля, привіт, Маша. Юля Бойко, бабуся Галя, привіт. Діана, бабуся Галя, привіт. Лена Надбережна, Юля, привіт. Юля Курицна, доброго ранку, Марічко. Благодатного, спокійного дня. Юля Бойко, дякую. Бабуся Галя, друзі, всім доброго, мирного ранку і гарного дня, і доброго початку робочого тижня. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Так, Івана Капичук, де йде щасливо. Бабуся Галя, доброго ранку, гарного дня. Бабуся Галя, Люба перше поклала лайки з усіх телефонів, а тепер свого зайшла. Дякую, бабусю Галю, дякую за те, що заходите, лайчики ставите. Ще би ви роботу доробили ту, що маєте, і взагалі було б добре. Так, Інна, Таня Ворона, добрий день. Рома, привіт. Бабуся Галя, Таня Ворона, Маша, Галинка, Іва, Інна, Діана, Галина Штинь, Юля Курицна, Юля Бойко. Всім доброго, мирного ранку і гарного позитивного дня. Так, бабуся Галя, Марія, Ілюша, Іванка, всім гарного позитивного дня. Бабуся Галя, у нас морозу нема. Виходить сонечко і снігу майже нема. І в нас сніг нині потопиться, якщо така буде погода цілий день, то його до вечора і сліду не буде. Хіба де в тіні який останеться. Ось, а так то його не буде. Але тут таке, аби люди живі, здорові. Галинка Іва, пані Галино, доброго вам ранку та гарного дня. Марія, ми своїх онуків вилікували від ацетону у Хмільнику. Там лікар, який робить діагностики, від яких мікробів піднімається ацетон. Зрозуміла.
Юлія Курицина, благодатного тихого дня і ранку, любі чатівці. Дякую, Юлінька, і вам всього найкращого. Так, Омай, Омай, Абук. Крим так, належить кримським татарам, тільки так. Діана, бабуся Галя, дякую. Галинка Лисак, доброго ранку, Любочка і всі, хто в чаті. Гарного, сонячного та спокійного дня, приємного спілкування. Гарного раночку і вам, Галинко, миру, спокою і затишку і міцного, міцного здоров'я. Галинка Іва, Таня Ворона, привітик. Юля, Наталю Рочняк, доброго ранку. Привіт Володимиру, як синочок. <clears throat> Бабуся Галя, Галинка Іва, дуже дякую. Так, Галинка Іва, всім смачної кави, дякуємо вам також. Гарного дня і всього самого найкращого, смачної кави, якщо ще не пили. Діана, Наталія Рочняк, привіт. Діаночко, має бути все на позитиві. Ти мене чуєш? Не звертай уваги і не придумуй нічого. Ти для нас потрібна. І щоб ти була мені здорова і щаслива, а все остальне помаленьку буде. Чуєш? Любі трудності всі підуть геть далеко. Треба просто в це вірити, що завтра буде краще. І воно буде тоді краще. Зрозумілась?